Вітаю, час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Його ремонтують, засипають, а воно з'являється знов. Полтавці скаржаться на провалля на перехресті вулиць Юрія Тимошенка та Кузьми Скрябіна. У Кременчуці затримали двох підозрюваних у нападі на військовослужбовців районного терцентру комплектування, що стався 25 травня. Позбулися найменшого і найслабшого, викинуте із найвідомішого в Україні гнізда лелек у національному природному парку Пирятинський зростатиме у реабілітаційному центрі. А тепер про це та інше більш докладно. Чергове провалля у Полтаві на перехресті вулиць Юрія Тимошенка та Кузьми Скрябіна. За словами місцевих мешканців, його тут спостерігають вже протягом 2 тижнів. Яму засипають, ремонтують і знову вона з'являється. Більше про це дивіться у сюжеті.
І знову провалля у Полтаві на перехресті вулиць Юрія Тимошенка та Кузьми Скрябіна. За словами місцевих мешканців, воно тут вже протягом 2 тижнів.
Воно періодично з'являється. Ну, я не пам'ятаю це стільки воно часу. Щось приїжджають, роблять, потім воно знову з'являється. Думаю, недосконалість роботи, які починають, не доводять до кінця і, мабуть, щось трапляється.
Полтавка Марина каже, можлива причина провалля – суцільне озеро від злив на цій ділянці.
Тут завжди, якщо дощ, що злива, тут завжди ж ціле озеро, ну, машини не проїдуть. Бувало, що попід лісом, по тротуару ну, машини їхали. Постійно ця проблема.
Ремонтні роботи, що іноді тут виконують, результату не дають, каже полтавка Оксана.
Воно іноді час від часу було після ремонту, але воно провалювалось, вони приїжджали зверху, асфальтиком засипали і на тому все закінчувалось. Ну, ви ж зрозумієте, що там, значить, проблема велика, там яма велика, і воно просто провалюється, його ніхто не ремонтує.
Водії нарікають, ця ділянка може створювати аварійну ситуацію на дорогах.
Вже з тиждень, навіть і більше. Воно вода підмила, сирость. Ще й може і машина навіть нирнути в цей, під той. Та хто знає, скільки ж там вимило.
Постоянно просаживается и постоянно ремонтирует. Ну тогда где-то по логике вода где-то снизу, раз подмывает.
Як повідомили у Полтававодоканалі, на перехресті вулиці Юрія Тимошенка та Кузьми Скрябіна провалля сталося через аварію на каналізаційному колекторі. Наразі працюють над розробкою проекту реконструкції колектора.
Напали із травматичним пістолетом і перцевим балончиком та пошкодили авто. У Кременчуці 25 травня на двох військовослужбовців районного терцентру комплектування семеро людей здійснили спланований напад, повідомили у Полтавському обласному ТЦК та СП.
За словами речниці Кременчуцького райуправління поліції Анни Васенко, правоохоронці розпочали кримінальне провадження.
Коли надійшло повідомлення, на місце події прибула слідчо-оперативна група, було зафіксовано факт. За фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 4 статті 296, це хуліганство. Особи встановлені, їх затримано в порядку статті 208, двоє чоловіків місцевих. Наразі слідчі дають всю оцінку інциденту, який мав місце, слідство триває. Санкція статті передбачає від 3 до 7 років позбавлення волі.
Горіла покрівля, а з нею і сіно, і солома, що зберігалися у приміщенні. Рятувальники загасили пожежу у господарчій споруді в селі Степне Полтавського району. Повідомлення про загоряння надійшло до них 25 травня о 14:24. Травмованих та загиблих внаслідок події немає, повідомила речниця ДСНС Полтавщини Світлана Рибалко.
Вогнеборці, які прибули за викликом, відразу приступили до гасіння та проведення розвідки. Внаслідок пожежі пошкоджено покрівлю та сіно із соломою, що зберігалися в приміщенні. Завдяки оперативним діям рятувальників вдалося врятувати споруду від повного знищення полум'ям. Причина пожежі встановлюється.
У Полтаві пам'ятник видатному українському поету Тарасу Шевченку почали фарбувати. Щоправда, роблять це на невеличкій ділянці, щоб обрати потрібний відтінок та затвердити його із фахівцями. Вже після цього монумент вкриють фарбою повністю, розповів директор комунального підприємства декоративні культури Ігор Ляшко. Додав, монумент споруджено із залізобетону, тому він не білий, а характерного сіруватого відтінку. На сьогодні пам'ятник Кобзареві повністю підготували до фарбування, видалили нашарування старої фарби, розчистили тріщини, виконали гідроізоляцію швів та основи, покрили шпаклівкою та прогрунтували постамент. Нагадаємо, поточний ремонт пам'ятника стартував 14 травня.
Сьогодні ми проводимо пробне фарбування. Спочатку пофарбуємо невелику ділянку, запросимо фахівців, які нам погодять колір самої фарби, для того, щоб пам'ятник не втратив автентичності і не відрізнявся від того кольору, яким він був пофарбований раніше.
Переселенці, які проживають у Пирятинській громаді, отримали гуманітарну допомогу. Пакунки із продуктовими наборами для них передала американська міжнародна організація. Що саме входило у допомогу, дивіться у наступному сюжеті.
В коробці знаходяться продукти. От масло, рогалік, паштет.
Ці та інші продукти отримали 350 внутрішньо переміщених осіб, які проживають у Пирятинській громаді. Гуманітарну допомогу передають місцевим від міжнародної організації «Джем» у партнерстві з Howard G. Buffett Foundation, яку доставила громадська організація «Наша справа Полтавщина». Переселенці говорять, приємно, що про них не забувають.
Я дуже вдячна Джему за цю допомогу, тому що вона дуже потрібна, так як ми переселенці остались без нічого.
Подяка їм велика, да, хай вони так і в подальшому допомагають людям.
Важливо, звісно, з нашими пенсіями, з нашим тим, що ми залишилися без нічого, наша земля під окупацією.
З травня 2022 року громадська організація «Наша справа Полтавщина» розпочала працювати з міжнародною організацією «Джем», розповідає лідерка громадської організації Лариса Босенко.
Ми знову отримували допомогу від нашого постійного спонсора, можна так сказати, фонд Джем and Buffett. І це так само продуктові набори, які, я сподіваюся, стануть людям у нагоді. Як тільки нам надають допомогу, то ми, в принципі, її і одразу видаємо людям.
Приємно, що благодійники звертають увагу на усі громади області, щоб більше переселенців змогло отримати таку гуманітарну допомогу, говорить секретар Пирятинської міської ради Сергій Пазюк.
Сьогодні відбулася добра справа завдяки організації «Джем», завдяки всім, які причетні людям до цього, аби таких справ було побільше, тому що зараз продукти харчування дорожчають, зараз життя взагалі дорожчає, і от саме підтримка такої категорії дуже важлива.
СК «Полтава» виборов право виступати в українській прем'єр-лізі. 24 травня в Ужгороді наші земляки здобули перемогу над харківським «Металістом» із рахунком 1-0. Емоції гравців, які приїхали додому з перемогою, у нашому наступному сюжеті.
СК «Полтава» вперше виборов право виступати в українській прем'єр-лізі. Гравці після перемоги над харківським «Металістом» не стримують емоцій. Гра відбулася 24 травня в Ужгороді на стадіоні «Авангард».
Це були просто сльози. До сих пір не можу в це повірити. Навіть зараз, ну, мурашки просто по шкірі. І такий шлях, який, ну, справді з аматорів, друга ліга, перша. А зараз, ну, ти розумієш, що за плечима такий великий шлях.
На залізничному вокзалі у Полтаві футболістів зустрічають і шампанським, і повітряними кульками.
Ми йшли до цієї цілі разом. Це моя мрія дитинства. Тому мрія збулася. Наші дівчата нас мотивували перед грою нашою, тому ми вийшли з подвійною мотивацією, щоб і їм теж принести радість.
Команда посіла друге місце в першій лізі та завоювала, окрім путівок до УПЛ, ще й срібні нагороди. Інтрига в чемпіонаті трималася до останнього туру. І завдяки голу Євгена Стрельцова полтавці на виїзді переграли харківський «Металіст».
Вийшов на заміну, Коля Бужин подав, я забив. Дуже радий, що вийшли в прем'єр-лігу. Емоції не можу передати. Дуже чекаю свого дебюту в прем'єр-лігі.
Можливість виступати в УПЛ команда здобула завдяки праці, боротьбі та натхненню, говорить президент СК «Полтава» Сергій Іващенко.
Хлопці створили історію команди, хлопці створили історію клубу. І вони найкращі, і вони цього заслуговують, тому що вони дуже старалися, незважаючи на важкий чемпіонат, незважаючи ні на що.
Нині команда проведе заключні тренування у сезоні та відправиться у відпустку, після чого розпочне підготовку до нового сезону.
А старшокласниці 14-го ліцею увійшли до шкільної збірної Полтави із баскетболу та гратимуть у фіналі всеукраїнських змагань пліч-опліч. Відбудеться турнір у червні у Рівному. Зараз шкільна збірна Полтави відпрацьовує техніку та тактичні дії. На одному із їхніх тренувань побували наші кореспонденти.
Юні баскетболістки, учениці Полтавського ліцею номер 14 «Здоров'я» готуються до участі у всеукраїнських змаганнях пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги. За результатами попереднього обласного етапу вони увійшли до шкільної збірної Полтави та представлятимуть нашу область у фіналі наймасштабнішого учнівського турніру країни. У збірній Полтави юні спортсменки 2010 та 2011 років народження.
Зараз ми дуже натхненно працюємо за швидкістю, за точністю рухів. Разом з дівчатами кожний ранок на тренуванні всі разом відпрацьовуємо навички, вправи заради того, щоб презентувати нашу школу на всеукраїнському етапі пліч-опліч. Займаюсь 5 років з самого дитинства. Дуже подобається тренер Тетяна Миколаївна, нам дуже допомагає. Вона нам як така друга мама.
Тренерка з баскетболу Тетяна Тонченко каже, зараз акцентуються на відпрацюванні тактичних дій команди. Ділиться, баскетбол не лише розвиває реакцію, а й попри активний рух заряджає енергією.
Для мене він унікальний. Він такий доступний навіть для дітей. Ти попав, і він вже заряджає Енергію, що тобі хочеться і хочеться в ціль попадати.
У Полтавському ліцеї номер 14 здоров'я культивують та усіляко підтримують спорт та здоровий спосіб життя. Тому в своїх вихованках впевнені на всі 100, говорить вчитель фізкультури ліцею Юрій Крушний.
Цей проєкт розпочався минулого року, минулого навчального року. Президентська ініціатива, дуже гарна назва «Пліч-опліч». Це дійсно описує ці змагання, бо діти в підтримці, в команді, в роботі одне з одним, пліч-опліч йдуть до своєї мети. А мета у нас лише одна – перемога.
Прийшов підтримати юних баскетболісток напередодні важливого турніру перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко. Усі разом написали на жовто-блакитному прапорі слова подяки та побажання для наших захисників.
Я впевнений, що наші команди отримають призові місця, тому що ми з міського бюджету фінансуємо цей проєкт, ми допомагаємо нашим дітям брати участь у цих змаганнях. Я впевнений, що ми обов'язково переможемо, тому що активні, цілеспрямовані, здорові. Намагаємося показати, що Полтава – спортивна столиця України.
В змаганнях пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги задіяні баскетбольні команди з усіх областей України. Стартуватиме турнір 7 червня у Рівному.
Клубні змагання із кінного спорту «Весняний кубок Балка Екоклуб» відбулися цими вихідними. Майстерність у конкурі демонстрували юні та дорослі спортсмени з Полтавської та Запорізької областей. Як все було, бачили наші кореспонденти.
Змагання з конкуру «Весняний кубок» відбулися цими вихідними на базі кінного комплексу «Балка Екоклуб», що в селі Глибока Балка поблизу Решетилівки. Протягом 2 днів свою майстерність в подоланні перешкод верхи демонстрували юні та дорослі спортсмени з різних кінних клубів Полтавської та Запорізької областей. Залюбки відвідує тренування в «Балка Екоклуб» Полтавка Мирослава. Говорить, це не лише спорт, а й позитивна енергетика, яку дає спілкування з конем.
Кінь і партнер, його звати Лотос. Це вже наші не перші змагання. Ми недавно повернулися з Дніпра, де був, скажімо так, наш перший виїзний дебют. І в дисципліні на 70 сантиметрів ми зайняли друге місце. А зараз будемо, <laughs> як там, тепер вже вдома працювати. Ми тренуємося на цій стайні.
Приїхала з Полтави і вершниця Єва. Вона в кінному спорті 3 роки. Перший заїзд ця пара пройшла чисто, попереду другий, де перешкоди будуть трохи вищими.
Це Олімпіада, це мій кінь. Ми приїхали на балку змагатися, ми їдемо маршрут 50-70 сантиметрів. Це наші перші змагання в сезоні, надалі буде і вище.
Підготовка тривала десь місяць. Це дуже важливо, якщо кінь чує тебе, чує, що треба рухатись повільніше або швидше.
На маршруті і найстарший вершник у змаганнях на весняний кубок Анатолій Деркач. На коні Golden Melody він подолав дистанцію без штрафних балів.
Це адреналін. Тому що я на пенсії, і пенсіонеру нужно займатися конним спортом, всім пенсіонерам. Балка – ідеальне місце для проведення змагань. Тут супер. І поле, і прийом. Підтверждаю, бачиш?
В ході змагань враховують ідеальний час, чистоту подолання перешкод та швидкість, пояснює суддя національної категорії Віра Кириченко. Висота бар'єрів коливається від 50 до 110 сантиметрів.
Перешкоди по наростаючій складності йдуть, і в залежності від цього і вершники виконують різні задачі. Якщо зараз у нас були маршрути на ідеальний час, тобто це для початківців або для зовсім молодих коней. А вже наступні, там, де висота буде трошки повище, там вже будуть маршрути судитись за правилами змагань на чистоту і швидкість.
Змагання з конкуру в заміському комплексі для відпочинку «Балка Екоклуб» цієї весни організували вже вдруге. Переможців традиційно нагородили кубками, медалями та подарунками.
Анна Переверзєва. Вона виступала на коні «Жиган», тренер Євгенія Ткаченко. Мілена Лисота. Вона виступала на коні «Сімба», тренер Євгенія Ткаченко.
Готуються в «Балка Екоклуб» і до відкриття літнього дитячого табору «Балка Кідс». На базі кінного комплексу вже облаштували сучасний кідс-кемп з комфортними кімнатами для проживання. Таким чином, з 1 червня і протягом усього літа всі охочі зможуть опановувати або вдосконалювати навички верхової їзди під керівництвом досвідчених тренерів, спілкуватися з природою та оздоровлюватися.
Пташеня відомих завдяки цілодобовому відеоспостереженню лелек Одарки та Грицика Національного природного парку Пирятинський перебуває на реабілітації для птахів у Київській області. Нагадаємо, Грицик у п'ятницю викинув лелеченя із гнізда, але завдяки онлайн-трансляції його вчасно підібрали. Спочатку малечу оглянув ветлікар, попередній діагноз – ентерит. Пташеняті призначили антибіотики. Наразі Катруся почувається добре, говорить провідний науковий співробітник Національного природного парку Пирятинський Анатолій Подобайло. Додає, у садибі Нюшанік адаптують диких птахів до життя у природному середовищі та повертають їх у дику природу. Гриць же викинув найменше і найслабше пташеня. Так вчиняють лелеки, коли відчувають брак харчів для своєї родини, пояснив науковець.
Це нормальне явище, коли слабшим жертвують для того, щоб всіх інших підняти на крило. Оскільки він викинув під час трансляції, модератори зразу просигналили, що є небезпека, тому я вискочив і його підібрав. Пташеня було трошки подряпане, але не ушкоджене. Ми з колегами обробили подряпини, дали карасика порізаного, і нам вдалося його вчасно доправити в садибу Нюшанік, це центр реабілітації птахів. Колять антибіотики і годують пташеня, все гаразд з ним. І в них напрацьована методика повернення лелек у природу.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті IRT.PL.UA. Залишайтеся з нами. Всього вам найкращого. Все обов'язково буде Україна.